З ось такої недорогої рибки, як салака, можна приготувати просто неймовірну смакоту. Головне при виборі такої рибки, щоб було смачно, вона не повинна бути переморожена. В основному по ній завжди видно. Я і купила цю рибку, тому що вона була велика, ціла і без зайвого льоду. І рибку потрібно повністю почистити від голови, кишок і хребта. Ікру я, звісно ж, не викидаю. Ікри вийшло багатенько, і всього разом риби з ікрою в мене вийшло вісімсот грамів в очищеному вигляді. І для маринаду я взяла сіль, цукор, свіжий часник, перець чилі мелений та паприку копчену. Також знадобиться сік лимону та олія. Ще відразу сюди в маринад додайте дрібно нарізану зелень петрушки. Я відразу забула, але потім додала. Ну а далі беремо якусь ємність або лоточок і викладаємо все шарами. Рибка, маринад, рибка, маринад. І так, поки все це не закінчиться. Звісно, що не забуваю про ікру з молочком, яку я також виклала сюди в маринад. Ну а далі терпіння вам. Тому рекомендую робити з вечора, щоб вона промаринувалася хоча б цілу ніч. Я саме так і зробила. Ну а на другий день до картопельки, на чорний хлібчик. Це вийшло нереально смачно. Обов'язково зберігайте собі рецепт, і ви так зможете приготувати будь-яку маленьку рибку. А усі точні пропорції, які я використала, звісно ж, будуть в описі під відео. Ну і як завжди, смачного вам!